Почему? Почему меня побудила стены каменные?
Я думаю, ми в ефірі. Хто нас чує, хто нас бачить, я не знаю.
А,
Саша, не лезь, не лезь, не лезь, ругаться буду.
а почему мы не делаем? Хочу как много я на быке уехали. Я не хочу. Я же куда плохо поехал. Я не хочу.
Так,
Я есть. Как муха.
ладно, Саша, я хотел просто проверить. Саша, поехали.
А поехали.
Поехали, садись. Сідай.
Я сам. Я сказал сесть.
Давай. Буйний. То в шапке.
Какой?
Да? І так, вперше робимо публічний прямий ефір на, на D J I. D J I зараз у нас стоїть на велосипеді. Це Full H D тисяча вісімдесят. Плюс стабілізація Rock Steady. Тобто на максимально. На жаль, я не можу читати, їдучи на велосипеді, чат. Тому краще залишайте коментарі. Я обов'язково почитаю, коли, коли ми доїдемо. Кудись до десь зупинимось. Напишіть, будь ласка, в комен-, в коментарях, що на рахунок зараз. Максимум, максимальна шумодавка. Тут є на камері шумодавка.
Чи вітер. Так, у нас на ранок запланована поїздка на море. Поїздка на море, на Балтійське море, на Остзі, на край землі, на острів Рюген, Auf dem Rügen. То я сьогодні встановив в машину додатковий акумулятор, от, та підключив його до головного через такий спеціальний блочок. Так, ну що, роз'їдуся тут. Так. Їх краще їх. Забуду ще тебе додому. Бачиш, а он мужик на велосипеді прикольно їде. Одне колесо велике, одне маленьке. О, це автобус. Місцевий. Це Ауді місцева. Берлінська. Це попереду будинок там будують. Реконструкція йде. Якщо цікаво, можна заїхати, подивитися. Заїдемо? Ні, його сьогодні я не бачив. Слава Богу. То завтра плануємо рано вранці стартувати, але це не точно. Та попробуємо зробити це способом, способом, як зараз. А тут було світло, що сюди викручували, ти бачив? Ні, немає того друга.
Вон было платье, платье.
Так его не было раньше. Я тут специально ехал. Смотри, вот, три часа. Сашка домовлявся вчора зі своїм другом погратися в три години. Але я в три години тут проїжджав і нікого тут не бачив. Йому сказати, що, що Сашко затримується. Тому що я йому затримуюся. О, це цікаво. Слухай, це будка.
А пойдем на плачет,
Це, це будка з книжками. Ти будеш гратися?
Да, на плачет. А мы не выходи.
А, ну як крутиться.
Мы ко мне ничем, ничего мячиками по кому.
М'ячиками?
Да.
Мені треба велосипеди до машини складати. Розумієш?
Мы говорить и и и кому-то.
О, Саша, давай вже по приїзду, треба ще, ще, ще лягти поспати. Мені зараз треба два велосипеди до машини покласти і зносити потрохи речі всі необхідні туди на тиждень. Заплановано у нас ця поїздка. Треба зібрати речі на тиждень. Покажу зараз смітник. Речі викидають. Постійно щось викидають. Так, ну, це планувалася недовга трансляція, лише так як тест. Я зараз подивлюсь ще на телефоні, як воно. Де там? Як воно йде? Телефон тепленький.
Зараз я її знайду.
Der. Du, denk mal. Hallo, stopp.
Ну,
Ich will gucken, was der Kratzen wieder, wieder, wieder offen. Wieder bunt.
де я можу сам знайти свою трансляцію? YouTube Studio.
Ja, jetzt ist er
Аплікація, додаток. Щось він залип. Не відкривається. Не відкрився. Ага. Йде. Я не бачу свого відео зараз. Дашборд я не бачу. Де трансляція чи не йде? Цікаво. Сідає камера, залишилося дев'ять відсотків, може із-за того вона відключилася на велосипед. Тобто, тобто щось є. Працює, дев'ять відсотків залишилося. Але вона працює. Так виглядає зарядка з сонячної панелі, від сонячної панелі. То зараз мені не сів, зараз можна підготувати велосипед. Спочатку трошки треба відпочити, може ще закинути один велосипед. Відпочити. То буду закінчувати цю трансляцію. Сідає швидко за рахунок того, що йде трансляція. Там задіяний Wi-Fi. Тому підписуйтесь.